Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Чергова важка ніч для Нікопольщини. Окупанти знову обстріляли мирні міста та села району. Випустили понад 20 снарядів з важкої артилерії. Людей не зачепило, але інфраструктура зазнала чималих пошкоджень. Більш детально про ситуацію в області далі.
Понад 20 снарядів з важкої артилерії вночі прилетіли по Нікопольському району. Ворог обстріляв Марганець та Нікополь. Дісталося і Червоногригорівській громаді. Дивом минулося без постраждалих, проте є чималі руйнування.
У Марганці понівечено промислове підприємство, автозаправка та магазин. Також снаряди зачепили кілька будинків та господарських споруд. У Нікополі у нас пошкоджені 4 житлові будинки, одне приватне підприємство та електромережі.
Один зі снарядів влетів у дерево, яке росло на подвір'ї будинку Володимира. Чоловік вдома не живе, виїхав із родиною за місто. Про приліт дізнався від сусідів. Ударна хвиля, каже чоловік, сильно пошкодила будинок і територію навколо. Попри значні збитки, черговий обстріл не здивував Володимира.
Вже ж как бы привыкли, що рушат это Никополь нам. Вот, що как-то, ну, думали, що може минеться, а воно не минулося.
Будинок пані Ольги цієї ночі посікло уламками снаряду, який розірвався просто на сусідньому подвір'ї. Після першого прильоту жінка разом із родиною встигли спуститися в підвал. Це їх буквально врятувало, адже будинок добряче побило.
Пошкодження криша.
Пошкоджений дах, фронтон, вікна, двері вхідні. У сусідів також будинок побитий, і вікна, і паркан.
Вот есть это тоже и окна, и забор.
Ситуація на прифронтовій території стабільна та контрольована. Наші бійці продовжують працювати на Херсонщині та завдавати ворогу значних втрат.
За перший тиждень 2023 року тільки до лікарні в Новотроїцькому Херсонської області привезли близько 120 поранених окупантів.
В інших населених пунктах області ніч та ранок пройшли спокійно. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини 11 каналу.
Трагедія на Криворіжжі. Двоє дітей потонули на водоймі. Дівчинка 9 років та її п'ятирічний братик в селі Чабанова вдень пішли з дому. Попередньо малеча гуляла по тонкій кризі на місцевому ставку і провалилася. Їхні тіла увечері дістали з води самі батьки на відстані близько сотні метрів від берега. Але діти, на жаль, вже були мертві. У поліції повідомили, попередньо кваліфікують загибель дітей як нещасний випадок. Сім'я благонадійна, на обліку соціальних служб не знаходилась.
Двоє діток, хлопчик 13-го року, дівчинка 17-го року. Вчора пізно ввечері пішли на ставок і на тонкому льду провалилися, і батьки витягли, на жаль, вже неживих дітей. Тож, будь ласка, шановні батьки, звертаюсь до кожного, роз'ясніть дітям, що наразі лід тонкий і дуже небезпечно знаходитися на водойомах. Це смертельно небезпечно.
Також зранку в мережі з'явилося відео із сусіднього селища Даманського, на якому діти також гуляють по крихкій кризі. У ДСНС попереджають, морози нині нетривалі і вже скоро зміняться відлигою. На кригу виходити смертельно небезпечно. Окупанти не контролюють Соледар, попри численні заяви ворога. Більше того, де можуть оточити Бахмут, наголошують в ЗСУ. Про це йдеться і у звіті Американського інституту вивчення війни. Утім, у самому ж Соледарі тривають важкі бої за отримання міста. Ситуація складна, але контрольована, повідомляють українські військові. Більш детально про ситуацію далі у нашому огляді.
Ворог не зважає на великі втрати свого особового складу і продовжує штурмувати Соледар. Підступи до наших позицій просто усіяні тілами загиблих бійців противника. На цьому відео видно, як чергова група росіян намагається просуватися між будівлями.
Така типова манера проходів по місту десятками, на даному випадку 13 їх поперло десятками і дрібніше. Там.
Зупинились в цьому будиночку, більше немає руху.
Але ми вже зафіксували, де вони зайшли. Зараз будемо здійснювати певні мероприємства.
Запеклі бої в Соледарі тривають безперервно. Ситуацію ускладнює ще й сильний мороз.
Погодні умови тяжкі, обмороження нижніх, верхніх кінцівок, безкінечні штурми, от ці атаки всі. Тому ситуація там складна, але наші підрозділи не тільки обороняються, а й контратакують. В Соледарі бої тривають, Соледар тримається.
Тож, за останньою інформацією, в Соледарі ситуація контрольована, рубежі збережені і під повним контролем Збройних сил України. Тримають позиції наші воїни і під Бахмутом.
В основному працює або ворожий міномет, або ворожа техніка. Бувають танчики, буває арта.
Це у нас невеличка така щілина перекриття для двох осіб. Тут вмонтована буржуйка невеличка така, зверху 4 цеглини, які тримають тепло. Ну, підкидаємо сюди дрова, підпалюємо і гріємось.
Закриваємо це все потім вихід покривалом і тримаємо тепло так.
На Луганщині росіяни так само підсилюють свої позиції, бо бояться деокупації Кремінної. Втім, наше військо потрохи просувається вперед, але кожен метр дається дуже важко через щільне мінування.
Дуже багато хлопців реально підриваються, коли йдуть в наступ, тому що ті міни, вони розкидані ще пару місяців тому, вони вже присипані всі листям, гілками, снігом, ну їх реально просто не видно. Плюс росіяни використовують заборонені пластикові міни, такі свої сучасні, які навіть і не можна розмінувати.
А на південному морському кордоні Збройним силам України допомагає погода. На Чорному морі вже декілька діб триває шторм.
В Чорному морі на чергуванні лише один корабель. Це говорить про те, що вони все ж таки продовжують висвітлювати надводну обстановку, використовуючи в тому числі і безпілотні літальні апарати. Один з таких був вчора знов збитий нашою протиповітряною обороною при спробі якраз спрямувати його в бік Очакова.
На окупованих територіях ворог робить життя місцевих ще нестерпнішим. Так, в Мелітополі розпочалась чергова хвиля репресій у вигляді депортацій.
Це людину без речей, без можливості щось забрати в себе вдома, вивозять на останній блокпост Василівку, пред'являють їй претензії, начебто вона веде антиросійську якусь там діяльність, і видворяють її, змушують пішки йти до Запоріжжя.
Напередодні агентство Reuters показало з дрона, як виглядає зруйноване ударом училище в окупованій Макіївці, де базувалися російські військові. Очевидці говорять про сотні загиблих та постраждалих. Оцінки сягають до 7 сотень осіб. Але в Росії заявили, що списки загиблих у Макіївці опубліковані не будуть. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
І вкотре аварійні відключення через суттєве зниження температури на сході і в центрі України зросло електроспоживання, повідомляють в Укренерго. Дві області, наша Дніпропетровська та сусідня Харківська, перевищили ліміти, отож наразі стабілізаційні графіки скасовано. Застосовуються екстрені відключення. Енергетики просять максимально скоротити споживання та користуватися енергоємними приладами почергово. Це дозволить швидше стабілізувати систему. Немає коштів, аби дотримуватись закону. У Кам'янському й досі не прибрали бюст свого земляка, радянського генсека Леоніда Брежнєва. Пам'ятник мали демонтувати ще у 2016-му згідно закону про декомунізацію. Проте і досі цього не зробили. У міськраді вирішили, зараз воювати з пам'ятниками не на часі. Кажуть, відклали це питання до нашої перемоги. От тільки місцеві активісти чекати не збираються. Наша Софія Куценко вислухала аргументи усіх сторін.
Відлитий зі сплаву міді та олова на гранітному п'єдесталі бюст одному з лідерів СРСР Леоніду Брежнєву вже майже півстоліття стоїть у центральному сквері Кам'янського. У 2016-му пам'ятник потрапив під закон про декомунізацію і мав бути демонтований. Проте бронзовий генсек і досі височіє над містом. І це дуже обурює патріотично налаштованих активістів.
При Брежнєві процвітали психлікарні, які були страшнішим покаранням, ніж тюрми для інакомислячих. Знищення всіх шістдесятників, усе це припадає на часи правління нашого великого земляка.
Попри те, що Брежнєв родом із Кам'янського, краєзнавиця Любов розповідає, він зрусифікував майже всі школи рідного міста і більше для батьківщини нічого не зробив. Водночас його особу в Кам'янському чомусь завжди оспівували.
Всі з'їзди, все, щоб не було, посадили дерево. Спасибо Леоніду Іллічу. Все, що в місті робилося, збудувалося, перебудувалося чи зробилося, усе було лично, большое спасибо лично Леоніду Іллічу. Що це? Культ особи?
Неодноразово активісти подавали петиції з вимогою прибрати бюст, але вони не набирали необхідну кількість підписів. Водночас міська влада на місці пам'ятника планувала відкрити музей просто неба. Проєкт затвердили на сесії, проте в життя так і не втілили, а потім і зовсім скасували. Зараз же, кажуть у міськраді, коштів на демонтаж погруддя в бюджеті немає.
Якщо ми зносимо пам'ятник, ми повинні облаштувати це місце. Не просто в центрі міста змістити пам'ятник і залишити там руїни. Потрібно його буде облаштувати, це місце, подумати, як можливо розробити якийсь проект. Ми його винесли із пам'яток культурної спадщини. На сьогодні він є об'єктом благоустрою.
Наразі гроші на утримання бюсту не виділяють. Питанням декомунізації пам'ятника обіцяють зайнятися вже після війни. А бронзового Брежнєва з радістю приймуть у музеї історії міста.
Ми можемо його використовувати як один із символів тоталітарної епохи, ну і проводити лекції, вести пропаганду стосовно тоталітарного минулого нашої держави.
А от у кам'янчан думки щодо пам'ятника радянському генсеку різняться.
Я тут все время живу.
Я тут весь час живу, я його весь час бачу. Він завжди був символом міста, коли б не приїхав. Назва міста змінилась, але коли скажеш, що це батьківщина Брежнєва, то всі знають місто.
Його треба знести і все. А тому що декомунізація закону, законодавства чи ну, в музей, там вже місце.
Та нехай стоїть, він же наш земляк, поэтому нехай стоїть.
Я за те, щоб його прибрали. Остатки, скажімо так, совєтського прошлого нашого.
Вони нам не потрібні зараз.
Він мені не приносить ні пользи, ні вреда. Стоїть собі, да і все, як символ нашого города. Він вроді би уроженець нашої земляк. Мені без разниці.
Активісти ж обіцяють і далі вимагати у місцевої влади нарешті виконати закон, аби тоталітарний радянський спадок остаточно відійшов на звалище історії разом із погруддям Брежнєва. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Агітували за державу-терориста у соцмережах. Правоохоронці викрили трьох мешканців Павлограду, які поширювали антиукраїнські дописи. У них підтримували дії ворога та заперечували факти окупації українських територій. Підозрювані колишній працівник оборонного підприємства, екс-службовиця райдержадміністрації і освітянка. Під час обшуків у помешканнях підозрюваних вилучено комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які використовувались для пропаганди. У Дніпрі вперше відбудеться фестиваль бізнесів, релокованих з тимчасово окупованих територій. Про це поговоримо зі співорганізаторкою першого фестивалю релокованих бізнесів «Чекін Дніпро», очільницею та проєктною менеджеркою громадської організації «Шифт» Олена Кучерук у нашій студії. Ми раді вас вітати.
Добрий день.
І одразу розкажіть нам, що це за фестиваль, що він передбачає, хто в ньому буде брати участь.
Так, це фестиваль, основна мета якого це підсвітити тих людей, які мають бізнес або мають власну самозайнятість, підсвітити, дати їм можливість представити свої товари, послуги, ну, так сказати, скажімо, зачекінитись <laughs> і заявити про себе. Але ми запрошуємо не лише релокований бізнес, але й тих людей, хто, наприклад, або працевлаштовує переселенців, або має справи, або мав справи з контактами з тих територій, які зараз там окуповані, або яких втрачені зв'язки. Тобто це все для того, щоб задружити, здобути нові соціальні зв'язки, додати трошки впевненості.
Ми з вами поза кадром спілкувались, ви самі родом з Краматорська, ви там жили, і ви нам розповідали, що для вашого рідного міста такі подібні зустрічі – це майже повсякденність. Правильно? Я так розумію, звідси і ідея.
Ну, не то, що прям повсякденність, але так, в нас багато було різних подій, пов'язаних саме з розвитком бізнесу. Це почалось після подій 2014 року, це почалось в тому числі завдяки донорським організаціям, які були зацікавлені, місцева влада в тому числі, і були зацікавлені у розвитку регіону. Тому так, форуми, бізнес-форуми, такі події в нас досить часте явище. Або в якихось обласних містах, або нас запрошують, або десь там організовують і саме для бізнесів Сходу, тобто там Експо Схід там і так далі. Тобто таких так, подій було достатньо багато.
Ви кажете, що будуть заплановані зустрічі, на яких бізнес зможе знайти собі партнерів.
Так, в нас заплановано декілька подій. Це буде ярмарок, це основне, тобто те, для чого ми збираємо підприємців, щоб вони показали свої товари і могли продати. Тобто, якщо ви будете на ярмарку, обов'язково купуйте <laughs> речі, які вам сподобаються, тому що якщо немає продажів, немає життя підприємства. Тому купуйте, в нас багато цікавих речей, якості не гіршої, ніж Китай, Тайвань і що там у нас зараз продають, не гірше. Це по-перше. По-друге, так, будуть практичні інструменти, які дозволять підприємцям здобути нових знань, навичок, як розвивати бізнес у Дніпрі саме. Да? Тобто будуть і представники влади, і будуть практики, які розвивають, тобто піар-агенція, яка розвиває саме бізнеси, тобто вони якісь там свої поради дадуть. Так, і буде організована спеціальна така у нас зона, де можна розказувати свої історії, знайомитись, пити каву, слухати музику. І дійсно в такому розслабленому трошки стані легше знайти знайомство. Так.
Тобто правильно я розумію, що такий ярмарок буде корисним не тільки для представників бізнесу, а й для просто пересічних людей.
Ну, звичайно, так. Так. Для людей, які шукають розваг, ну це взагалі 100%, тому що ми ще запланували і майстер-класи творчі, різні цікаві, щоб...
Тобто це не тільки про форум для підприємців.
Так, це, хоча ми і назвали його фестиваль релокованого бізнесу, але все одно у призмі життя бізнесу, підприємства, все одно в голові стоїть людина. І тобто все, що ми робимо, все, що підприємці ми робимо, ми робимо для людей. Ну, як ми можемо робити для себе фестивалі, не запрошувати туди людей, які в нас будуть готові це купувати, оцінити, скуштувати, попробувати, приміряти. Ну, це важливо для нас, тому що для цього ми і працюємо. Не буде клієнтів, не буде бізнесу. Це, по-перше, це просто розважитись, це обов'язково буде. Друге, це для тих, ну, ми ж знаємо, да, що переселенці, які тут знаходяться, дуже важко знайти роботу. Роботу за фахом, особливо якщо там якась унікальна спеціальність машинобудівного заводу або ще щось, ну, важко знайти роботу. І ми сподіваємося, що хтось може надихнутися, тому що є такі історії, коли люди втратили роботу і відкрили свій бізнес. Ну, і створили собі самі роботу, не шукали, що їх хтось забезпечить роботу, а створили собі роботу. І не тільки собі, ще декільком людям, яких вони винайняли. Тому ми сподіваємося, що такі історії можуть і такі інструменти можуть надихнути когось розпочинати свою власну справу. Хоча якісь сфери, вони там зруйновані, ну, тобто вже не мають такого прибутку, доходу, але з'являються постійно нові вимоги, нові потреби, і їх треба теж закривати.
Чи можуть підприємці ще подавати заявки? І наостанок розкажіть, де це буде відбуватись, година, час, місце.
Так, можна ще подати заявки. Дивіться наші пости Check-in Дніпро на сторінці модулю, на сторінці Шифта. Модуль – це наші партнери. Наші партнери – це місцева організація «Модуль», а також Шум Рейв. Це зі Слов'янська наші колеги. Всі дуже круті і ну, без них, я думаю, що це не було б так круто, <laughs> було б гораздо простіше. От, і проект, наша піар-підтримка. Буде це все проводитись у Дніпровському центрі сучасної культури. Коли зареєструєтесь, то можете побачити на сторінці «Модуль» або Shift, там ми вже постимо інформацію про подію, розклад, про бізнеси там також можна буде почитати. І 21-22 січня ми вас всіх чекаємо.
Дякуємо вам. Про перший у Дніпрі фестиваль бізнесів, релокованих з тимчасово окупованих територій, ми говорили зі співорганізаторкою першого фестивалю релокованих бізнесів «Чекін Дніпро», очільницею та проєктною менеджеркою громадської організації «Shift». Олена Кучерук була у нашій студії. І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Як зігрітися, приготувати їжу і креативно освітити оселю у блекаут. Наші кореспонденти зібрали топ-10 лайфхаків та корисних речей, які варто придбати на випадок, якщо окупанти продовжать бити по українській енергетичній інфраструктурі. Цінні поради і чудернацькі прилади, що вас здивують, далі у сюжеті.
Зникла електрика – не біда, в інтернеті сотні варіантів креативно освітити оселю. Ось електросвічки на батарейках, які у темряві не відрізниш від справжніх. А ось таким мікролед-гірляндам немає рівних в автономності. Вони подарують новорічну атмосферу та ще й допоможуть зорієнтуватися в повній темряві. Хочете потужніше – великий акумуляторний ліхтарик для вечері на кухні, менший для пересування кімнатами. Також власноруч можна зробити міні-світильник. Коробку з під сірників вкладаємо батарейки. З одного боку контактів біла монетка, з іншого – світлодіод.
Витягуємо монетку, світлодіод не горить. Кладемо монетку, світлодіод горить. В темноті такий ліхтарик світить доволі таки яскраво.
Також є ліхтарики, що заряджаються від сонця та навіть просто від натискань чи прокручувань.
Ось динамо-машина. Крутиш і заряджаєш.
А тепер зігріваємось. Збільшити тепло від батарей допоможе звичайний лист фольги, який треба приклеїти між трубами та стіною.
Якщо опалення повністю зникло, допоможе саморобний обігрівач із декоративних свічок та квіткових горщиків. Конструкція максимально проста. В якості підпор керамічні чаші, що не бояться жару. Зверху такі ж горщики, але більші і одразу декілька для кращого накопичення та тепловіддачі. Один такий свічний обігрівач може підвищити температуру у вашій кімнаті одразу на декілька градусів. Можна самотужки зробити грілку із пляшок, наповнених гарячою водою. От тільки їх слід замотати в рушник, щоб не обпіктися уві сні. В інтернеті ж продаються туристичні грілки, є хімічні, пакети із рідиною, що активуються натисканням, та каталітичні, в них тепло дають пари бензину.
Всередині просто ватка, в яку заливається бензин або спирт. Для початку треба розігріти її просто зажигалкою. І верхня частина, нічого собі, 70 градусів.
Якщо у вас в будинку немає газу, то приготувати їжу без світла допоможуть пальники. Новинка – гелевий, виготовлений на основі продуктів рослинного походження. Такий собі аналог сухого спирту. Полум'я майже непомітне, жодного диму.
Час горіння такого пальника становить до 40 хвилин. Тест проходив в приміщенні, там був невеликий протяг. Не знаю, наскільки це відобразилося на фінальному результаті, але тим не менш пів літра води закипіло за 12,5 хвилин.
Мегапопулярні ось такі міні-газові пічки. Працюють на 200-грамових пропанових балонах. Щоправда, із такими пічками необхідно суворо дотримуватися правил пожежної безпеки. По-перше, прибрати від неї все легкозаймисте. По-друге, завжди від'єднувати балон після використання. По-третє, вмикати витяжку, вентиляцію або ж регулярно провітрювати кімнату, де вона використовується. Якщо немає й води, освіжити тіло можна за допомогою одноразового душу. Саме таким регулярно користуються бійці на передовій. До складу входить губка з поверхневим гіпоалергенним гелем та рушником.
Ось тако розтерли, дістаю рушник одноразовий і рушником піну стираю.
Помити ж руки із баклахи буде зручніше за допомогою помпи, що автоматично і рівномірно качатиме вам воду до рук. І бонусний лайфхак. Більшість Bluetooth-колонок обладнані USB-портом, через який можна заряджати пристрої. Перевірте, чи вміє так ваша. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.
11 канал із перших днів війни працює 24 на 7. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на Ютубі. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Megogo, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок.
Озеро стічних вод просто під під'їздом. В одному із житлових дворів Дніпра забита каналізація спричинила затоплення усіх стоків. Відходи вже почали підійматися до квартир. Чому чекати аварійну службу людям довелось понад місяць і чи відреагували зрештою комунальники? Наша Валерія Малихіна розповість.
Вікторія мешкає у цьому дворі вже майже 7 років. Каже, проблеми із каналізацією тут були завжди.
У нас майже кожного півроку ця проблема. Забивається дворова каналізація. Потім після забивання дворової каналізації в нас забиваються придомові каналізації. Потім йде все в підвал.
Ось така річка із каналізаційних вод утворилася в одному із дворів Дніпра. Мешканці неодноразово зверталися по допомогу до міських служб. Відповіді на своє звернення чекають і досі. Каналізація затопила двір ще понад місяць тому, 2 грудня. Помітивши це, люди одразу почали дзвонити на гарячу лінію міськради. Але безрезультатно. На приїзд комунальних служб чекати довелося увесь грудень.
Перезванює міська рада, вам зробили це чи не зробили, ну ніхто нам не зробив, знову заявку приймають. Ну, служби, такові як водоканал, ніхто не приїжджає.
А поки час минав, каналізаційні відходи почали підійматися вгору, просто до квартир жителів.
В унитаз. Сейчас она немножко ушла, эта вода, но вода здесь стояла и в ванной, и в унитазе.
Зараз вона трохи пішла, ця вода, але ввечері, коли люди прийдуть з роботи і почнуть користуватися, вона знову підніметься.
И на данный момент она ушла.
Повні ж люки води у дворі.
Но к вечеру, когда люди начнут пользоваться.
У цьому дворі знаходиться дві триповерхівки. Від проблем з каналізацією страждають мешканці кожної з них. Люди стверджують, стічні води вже почали стікати у колодязь із водопровідною водою, яка подається жителям.
Якщо, не дай Бог, якийсь там буде порив, ця вся брудна вода потрапить в наші крани.
Одразу після приїзду нашої знімальної групи до двору нарешті завітали співробітники комунальних служб. Каналізацію почистили. У КП «Дніпроводоканал» кажуть, засмічення каналізації було аж надто значне, тож його довелося чистити не один день.
Из-за того, что это был жесткий засор, аварию эту устраняли несколько дней.
Через те, що це було жорстке засмічення, аварію усували кілька днів.
Вчера, наконец, получилось ее устранить.
Вчора нарешті вдалося її усунути, і так бувають такі випадки, що через жорстке засмічення заливає цілі двори.
И да, бывают такие случаи, что из-за жесткого засора заливают целые дворы.
За словами представника Дніпроводоканалу, винні у проблемі самі ж жителі, бо елементарно, безвідповідально користуються своїми санвузлами.
Линия будет работать в штатном режиме до того момента, пока, ну, конечно, будем надеяться, что никто ничего туда не выбросит и не смоет дома.
Надалі лінія працюватиме у штатному режимі до того моменту, поки хтось щось туди не викине і не змиє річ, яка заб'є каналізацію.
У Дніпроводоканалі запевняють, усі заявки з гарячої лінії повинні розглядатися протягом доби. Чому цього разу на приїзд комунальних служб довелося чекати більше місяця, нам так і не відповіли. Валерія Малихіна, Сергій Озеров, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.
Українська Вікіпедія впродовж 2022 року зібрала рекордну кількість переглядів – понад 1 мільярд. Зазначається, що серед найбільш популярних стали публікації про війну, відомих українців та історичні події. І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі вдень очікується 4 градуси морозу, вночі 9 із позначкою мінус. Атмосферний тиск становитиме 764 міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе і до зустрічі!